В наш час кінематограф вперся в стінку і все рідше радує нас дійсно якісними стрічками. За купою сіквелів, ремейків і бездушних супергеройських блокбастерів, знятих на грінскріні, рідко вдається відшукати справді достойне кіно. Я часто в пошуках чогось нового боюсь натрапити на якусь прохідну шляпу і віддаю перевагу перевіреним стрічкам. Проте іноді вдається натрапити на реально годну кіношку. Тому я вирішив поступити по-пацанськи і скласти для вас підбірочку класних фільмів, які ви могли пропустити. За критерій відбору я взяв просту метрику. У фільма має бути менше 100 тисяч оцінок на IMDb. Далі посортував їх від гіршого до кращого і перші 13 штук включив в цей список. А чому 13? Тому що це рубрика «Чортів топ». Насипай собі тарілку гречки, бери блокнотик і погнали дивитися топ фільмів, які ви не бачили. Меттью МакКонахі для мене завжди був актором, гарантом якості. Але за його великими ролями в «Інтерстеларі» чи «Даллаському клубі» можна було не помітити роль Ньютона Найта. Події фільму розгортаються в 1860-х роках під час громадянської війни в Сполучених Штатах. Фермер Ньютон воює на боці конфедерації, але дуже швидко розуміє, що ця війна не за його інтереси, а за інтереси рабовласників і багатих землевласників. Переживши сутичку при Корінфі, він свалює і очолює невеличку групу озброєних людей, яка складається переважно із фермерів, рабів і дезертирів. Повіривши в свої сили і вселивши віру в серця людей, Найт підіймає повстання проти сил конфедерації, які засіли в невеличкому містечку Джонс Каунті. Після жорстокої кровопролитної битви повстанцям все-таки вдається здобути перемогу, і вони оголошують містечко вільним штатом Джонса, де немає різниці між білими і чорними. На цьому боротьба нашого героя не закінчується, і він узаконює змішані сімейні пари, ставши прецедентом на все ще рабовласницькому півдні. Сюжет заснований на реальних подіях. Ньютон Найт справді існував і справді створив Free State of Jones у Міссісіпі. МакКонахі тут відіграв відмінно, в черговий раз підтвердивши, який же він крутий чортів чорт. Щодо фільму, у нього є недоліки. Він дуже повільний, тому якщо вам хотілося подивитися TikTok нарізку, будь ласка, для вас зняли Трон Арес. Від себе скажу, що фільм досить глибокий і складний. Тут можна побачити, як скотоводи воюють, гонячи свій скот на убой, і зробити висновки, що за 150 років нічого не змінилось. І ще через 150 навряд чи зміниться. Погнали далі. Фільм «Злочинець» починається як класична історія. Головний герой Вейд – звичайний сім'янин. Не Домінік, але все-таки. Він має дім, дружину і маленького сина. Але все закінчується в одну ніч, коли в його будинок вламується злодій. Вейд бере битву, намагається захистити родину і ненароком прибиває нападника. Не дивлячись на те, що Вейд діяв в рамках самооборони, суд все ж вносить йому вирок в якості 3 років тюрми. Але тут проблеми не закінчуються, так як в результаті помилки його саджають в колонію суворого режиму з зеками, які відбувають пожиттєве, і жорстоким керівництвом цього закладу.
З цього моменту все його життя йде по вологому місці, і тепер починається нове. Фільм явно не для всіх, такий жанр багато кому не зайде, але якщо ви відноситесь не до таких, раджу до перегляду. Головні ролі тут виконали Стівен Дорф і Вел Кілмер, а режисером стрічки виступив Рік Роман Во, який ще, як не дивно, в цьому рейтингу буде, причому в фільмі дуже схожому. Наступний фільм доволі специфічний. «Під піском» – це датсько-німецька воєнна драма. Події відбуваються в 1945 році. Війна закінчилася, німці переможені, але на пляжах Данії залишається близько 2 мільйонів мін, які там закопали німці, і тепер їх треба якось розмінувати. І як найкраще на цю роль підходять німецькі полонені підлітки, які, звісно, ніяких саперських навичок не мають. Жорстокому і повному ненависті сержанту Расмусену під командування потрапляє така група молодих юнаків, яким по 17-18 років і які навіть не встигли як слід повоювати. Їхнє завдання – викопати і знешкодити тисячі мін голими руками, без належного спорядження, під постійним ризиком бути підірваним нафіг. Я дуже рідко вмикаю європейське кіно і на це натрапив виключно по наполегливій рекомендації. І чорт, який же він жорсткий. Буквально від початку до кінця тебе тримає в такій напрузі, як наче ти сам ті міни розміновуєш. Там є сцена, яка безперервно триває десь хвилин 5, і ти кожну секунду чекаєш цього вибуху. Жахливо прекрасне кіно. Цікавий факт, в оригіналі стрічка називається Land of Mine, гра слів, яка втрачається при перекладі, який можна перевести як «Моя земля» або «Земля мін», що досить влучно підмічено. Якщо попередні фільми вам здаються трохи похмурими і бажання дивитися подібні стрічки не виникає, особливо в наші кончені часи, то для вас в мене дещо є. «Розправ крила» – це неймовірно добра і неперевершено легка історія, яка заснована, до речі, на реальних подіях. Цей фільм знімали в Норвегії і Франції, а режисером став маловідомий Ніколя Ваньє, який знімає фільми переважно про тварин. В основу сюжету лягла історія про орнітолога, який задався ціллю знайти безпечний маршрут для перельоту рідкісних видів гусей, щоб запобігти їхньому вимиранню. Також у нього є син Томас, який постійно залипає в гаджетах і в принципі не цікавиться нічим матеріальним. І от його мамка з метою відлучити сина від компуктера відправляє його до прибацаного папаші в село, який одержимий нав'язливою ідеєю приручити гусей. Звісно, малому спочатку це здається дебільною затією, але згодом він цілком забиває на смартфон і з головою поринає в процес. Деякі птахи при народженні вважають своїми батьками тих, кого побачать першими, і от Крістіан разом зі своїм сином знаходяться поруч під час їхнього вилуплення. Далі він привчає їх до звуку мотора, щоб пізніше вести стадо птахів за собою на легкомоторному дельтаплані. Їм доводиться наряджатися в спеціальний балахон, щоб птахи не переставали боятися людей, а довіряли тільки їм.
Коли гуси підросли, батько і син готуються разом полетіти, але прокляті європейські бюрократи вставляють палки в колеса, і юному Томасу доводиться зробити відчайдушний крок і повести гусей одному. Так, все це прозвучить трохи по-дурацьки, але повірте, фільм просто пронизаний духом пригод і великих подорожей. Знята стрічка неймовірно красиво, мало хто може видати таку класну натуральну картинку в кіно. Я скептично ставився до цього шедевра, але згодом застав себе залипшим на гусей. Капець. Розправити крила – це медитативне сімейне кіно, яке незаслужено оминув глядач. Не повторяйте його помилок. Наступне кіно підійде для вечорів, в які хочеться затишку, кохання, гумору і трішки магії. І ні, це не фентезі, це романтична комедія 1987 року з юною Шер і Ніколасом Кейджем з лахматим грудаком в головній ролі. Головна героїня Лоретта – італійська вдова з Брукліна, яка живе правильним, спокійним і навіть занадто передбачуваним життям. Все змінюється, коли вона майже автоматично погоджується на шлюб з Джонні і їде до його брата Ронні, щоб запросити того на весілля. Але Ронні в контрах зі своїм братом, так як він вважає, що через нього втратив руку. Лоретта починає вмовляти його, аж раптом між ними спалахує іскра, ну і далі ви вже здогадуєтесь, що буде відбуватися. «Зачаровані місяцем» дуже рідкісне кіно. Зазвичай я не люблю мелодрами, але тут інший випадок. Навіть не знаю, що саме привабило. Скоріше за все, гра акторів, вона примагнічує до екрану, а Шер тут красива, ніби з мультфільму або картини вийшла. До речі, за свою гру вона отримала Оскара і цілком заслужено. Від себе дуже рекомендую дивитися фільм в оригіналі. Ставте українські субтитри, якщо не шарите, але ці італійські акценти дубляжем не передати.
You know, you got them bad eyes like a gypsy, and I don't know why I didn't see it yesterday.
Пробували цю штуку з іншими фільмами, не вийшло. Мабуть, бо це унікальна сніжинка. Легкий, мов просеко, веселий, шикарний, старий і неймовірно добрий фільм із тихим, м'яким гумором. Чудово підійме настрій у довгий листопадовий вечір. Шер і Ніколас Кейдж не перевершені. Дивитись супер обов'язково. Іноді в світі відбуваються історії, в які дуже важко повірити, що це якимось чином могло відбутися в реальному житті. І якраз про одну із таких подій це кіно. 1967 рік, часи В'єтнамської війни. Суспільство важко переживає відправку солдат на передову, проте з зомбоящика продовжують литися лозунги зі словами, що все прекрасно і всіх перемагаємо. І от один персонаж на ім'я Чіко Донах'ю, в черговий раз випиваючи з корішами у барі, заводить розмову про В'єтнам. І бармен каже, що будь в нього можливість, він відвіз би хлопцям пива. На що Чіко, добряче прибухнувши, каже: а давайте я повезу. Не дивлячись на всю абсурдність ситуації і намагання рідних і знайомих відмовити, хлопець реально тримає своє слово, бере торбу пива і мчить на корабель, який відвозить його до В'єтнаму.
Далі вже по країні, яку поглинули бойові дії, він починає шукати своїх друзів, щоб доставити їм товар. На перший погляд, це якась трешова комедія в дусі Південного парку, і, можливо, на початку так воно і є, але згодом комедія перетворюється на справжню драму зі своєю мораллю. Війну тут показують з точки зору звичайного цивільного, який надивився пропаганди і вірить, як же там все круто. І хоч війна показана максимально акуратно і делікатно, без передавання всього того лайна, яке її супроводжує, тут дуже добре передана її безтолковість і відсутність розуміння, нахера це все треба. Нашим освободителям би чудово підійшов до перегляду. Це дуже якісне антивоєнне кіно, що показує, яка нездоланна прірва в розумінні того, що відбувається на фронті, і тим, що відбувається в тилу. Чесно, вийшла кіношка куди глибше, ніж я очікував. Зак Ефрон красавчик. Мабуть, найкраща його роль. Дивитися рекомендую. Кіно і для душі, і для башки. Актуалочка в наш час. Життя Уве – це шведський фільм, який знятий по дуже популярному роману. Він розказує історію про 59-річного вдівця Уве, неймовірно буркотливого старигана, який день у день дратує сусідів у своєму житловому комплексі своїм жахливо похмурим характером, як наче йому хтось в кашу насрав. І от він вирішує зробити послугу світу і закурткобейниться. Але під час відміни підписки на життя він бачить, як до нього заїжджають нові сусіди, тому він відкладає оформлення іпотеки в раю і біжить до них сваритися. І от в цей момент наш герой навіть не знає, наскільки це знайомство переверне все його життя. Передивляючись купу шлаку, я випадково натрапив на цей фільм і особливо ніяких сподівань на нього не мав. Але, як це часто буває, шукав мідь, а знайшов золото. Життя Уве – це чудовий трагікомедійний фільм, який буде тебе катати на емоційних гойдалках, і в кінці ти вийдеш з приємним осадочком. Є ще американська версія з Томом Хенксом, її я не бачив, але всі, хто дивився обидві версії, кажуть, що шведська набагато краще. Як на мене, це гарне, добре сімейне кіно, і якщо ви планували сьогодні на вечір самовипіл, спочатку подивіться його. Едді Мерфі, як і, наприклад, Джим Керрі, в нас асоціюється здебільшого як високоякісний комедійний актор. Яке було моє здивування бачити його в дуже сентиментальній драмі. Одного разу дівчинка Шарлотта прокидається від неймовірного запаху, який доноситься до неї з кухні. І коли вона туди заходить, то застає за плитою не матір, а темношкірого мужика. Звісно, вона здивована, але мати каже, що тепер він буде кожного дня до них приходити і куховарити. Юну Шарлотту, звісно, це не влаштовує, і вона намагається всіма способами позбутися небажаного гостя. Вона ще не знає, але її мати невиліковно хвора, і колишній її коханець найняв повара, щоб той готував для них їсти, доки та не помре. За цей час стосунки між дівчинкою і поваром поступово налагоджуються. Він готує вишукані страви, секретним інгредієнтом яких є джаз.
Проходить час. Те, що мало закінчитися за 6 місяців, затягнулося на 6 років, але все ж таки мати йде з життя. Все це не спойлер, а лише перша третина фільму, тому далі розказувати не буду, а буду рекомендувати вам дивитися. Від себе скажу, що це дуже щемлива історія, написана людиною, з якою справді відбувались такі події. Якщо вам захочеться спокійного, теплого фільму з приємним приглушеним світлом і джазовою музикою на фоні, то це кіно точно підійде вам. Єдине, я не знайшов її в українському дубляжі, тому тут вже вибір за вами. Якщо ви помітили, то більшість фільмів в цьому випуску засновані на реальних подіях. І я хз чому, але вони якимось чином набагато більше чіпляють. І от «13 життів» – це чергова історія, яка реально сталася в Таїланді у 2018 році. 5 тисяч людей, 17 країн, одне диво, що об'єднало світ. Історія починається з того, що перед тим, як відправитися на вечірку в честь дня народження, тренер футбольної команди разом з молодими футболістами вирішують відвідати печеру. Зайшовши на велику відстань вглиб, починається злива, яка затоплює її. Тепер всі вони опиняються в пастці. Згодом їх все ж таки вдається виявити, але через складну систему печер врятувати їх практично неможливо. Тому влада Таїланду звертається до двох досвідчених американських водолазів, які якраз таки любили поплавати по підводним печерам. Вони не рятувальники, але погоджуються допомогти і навчити вже державних водолазів специфіці даного ремесла. Головні ролі тут виконали Колін Фаррелл і Арагорн Віго Мортенсен, який дуже сильно схуд, особливо в порівнянні з його роллю Тоні Валілонги в «Зеленій книзі». Щодо кіна, то воно підійде не всім. Тіктокери, які не витримують сцену довжиною більше ніж 12 секунд, цей фільм не оцінять, бо він дуже повільно плинний. Наприклад, сцена рятування триває аж годину. Але, чуваки, вона так тебе тримає в напрузі, наче ти сам по тій печері лазиш. Напади клаустрофобії гарантую. Хто хоче собі поласкотати нерви, дивитися рекомендую. Тут ми знову повертаємось до Ріка Романа Во, який через декілька років, набравшись досвіду, вирішив зняти ще один фільм про тюрягу. Починається історія дуже схоже. Джейкоб Харлан – звичайний сім'янин середнього класу. В нього є дім, машина, дружина й син, є непогана робота. Але одного разу після вечері в ресторані разом з друзями вони потрапляють в аварію через необережність Харлана. Починається суд, і так як він був випившим, Джейкоб погоджується на угоду – 1,5 роки тюрми. Здавалось би, нічого серйозного, але на зоні йому швидко пояснюють: ти або граєш по тюремним правилам, або ти труп.
Ну або ще гірше. Одному тут не вижити, тому він вступає в одну із банд. Через певні незаконні речі на території в'язниці йому збільшують вирок, і згодом Харлан, пропитавшись місцевими порядками і законами, перетворюється на справжнього уголовника – баблоса. І от строк отсидки закінчується і настає час вийти на свободу, де й починається все саме цікаве. Цей фільм явно найкращий серед всіх фільмів про зону. Тут показано, як змінюється дуга характера персонажа від звичайного сім'янинича в жорстокого злочинця, але у якого на першому місці все ж таки залишається сім'я. І показано, як система робить вибір за тебе. Коля Костьор відіграв тут просто бездоганно, набрав м'язову масу і як Джеймі Ланністер почав платити борги. Це точно кіно не під пивас і точно не на один раз. Я особисто дивився разів 6 і точно ще парочку раз перегляну. Ось ми і дійшли до трійки лідерів. Так вже випало, що всі три фільми засновані на реальних подіях. Ця історія сталася в 1981 році. Ізраїльтянин Йосі Гімберг, відслуживши в армії, вирішує почати подорожувати. Але через деякий час звичайні походи з лошарами-туристами йому набридають, і він вирішує вписатися в справжні пригоди і летить до Болівії. Там, об'єднавшись зі своїм старим другом і ще одним туристом, вони знайомляться з мужиком на ім'я Карл, який каже, що він провідник і що зможе провести їх до місцевого племені, яке ніхто не знає і навіть, можливо, розжитися золотом. Йосі, як справжній єврей, звісно, від золота не відмовляється, і група із 4 чоловік вирушає в похід. Та подорож джунглями виявляється не такою простою, і вже в перші дні група починає стикатись зі складнощами, проте продовжують свій шлях. Але згодом вони доходять до річки, група розсварюється і вирішує розділитися. З цього моменту і починаються всі пригоди. Фільм в першу чергу рекомендую тим, хто любить подорожі. Не по вуличкам Іспанії, а справжні хардкорні походи, як мінімум Карпатами, в яких хоча б один з туристів падає в прірву або його вбиває блискавка. Операторська робота в фільмі на висоті. Передається атмосфера джунглів, в яких я, звісно, не був, але в мене аж ноги пріли. Деніел Редкліф нарешті вибрався з образу однієї франшизи для малолітніх ідіотів і знявся в справжньому кіно. Фільм «Джунглі» вчить нас, що не можна легковажно відноситися до природи і що ніколи не треба довіряти гідам і євреям. Друге місце займає крутезний фільм з моїм улюбленим актором Марком Волбергом. «Артур ти Король» – це безумна історія, в яку реально важко повірити, що вона відбувалася насправді. Майкл Лайт – досвідчений учасник пригодницьких перегонів. Це такий забіг по типу Айронмена, тільки тут треба бігти по пересіченій місцевості, типу джунглі чи болота, карабкатися по скелям, їхати на велику і на фініші веслувати на каяках. Довжина трейлу 700 км, І на її подолання дається 10 днів. Причому все це відбувається майже без сну. Так от, Майкл шукає спонсора і команду, щоб поїхати в Домініканську республіку і прийняти участь в Adventure Race. До цього він ніколи не перемагав і, схоже, це його останній шанс. Все починається просто прекрасно. Вони лідирують з гарним відривом, долаючи складні перешкоди. На одній із стоянок для перекурів Майкл зустрічає собакина і дає йому фрикадельку, після чого продовжують забіг. Але згодом він зустрічає його знову. Здавалось би, нічого особливого, проте це сталося після того, як наші герої минули 300 кілометрів. Вони дають йому ім'я Артур, і з цього часу песель нерозлучно слідує за своїми новими друзями. Я просто обожнюю спортивні фільми такого роду, це раз, я просто обожнюю класні драми, це два. І коли це все поєдналося вкупі з шикарними локаціями і офігенською зйомкою, цей фільм взяв і заскочив в топ-10 моїх найулюбленіших фільмів взагалі. Я його поки встиг подивитися лише раз, але обов'язково передивлюся ще декілька. Ви теж подивіться, тільки обережно, бо після перегляду дуже захочеться вийти на пробіжку і погасати по посадкам, а вам завтра на роботу. Ну і ось він, лідер рейтингу. Фільм, який незаслужено оминула широка аудиторія. Стрічка «Вогнеборці» розказує історію, яка відбувалася в Аризоні в 2013 році, про групу пожежників, які героїчно ведуть боротьбу проти стихії. І здавалось би, що таке ми бачили вже сотні разів, але ні. Це глибока якісна драма, де пожежі, по суті, просто являються фоном, як, наприклад, зіткнення корабля в «Титаніку». Тому я не рекомендую дивитися трейлери і огляди, бо вони створюють ілюзію екшена з сумнівним графоном, та й можуть заспойлерити розв'язку. На початку фільму нам показують групу лісних пожежників, які працюють вже не один рік і готуються здати сертифікат, щоб стати профі. Начальник Ерік Марш у виконанні Джоша Броліна зіткнувся з проблемою кадрів, так як більш досвідчені члени команди переходять в інші підрозділи. І ось до нього на кастинг приходить новачок, кончений наркоман в минулому, який хоче зав'язати. І не дивлячись на намагання співробітників відмовити боса від прийняття його на роботу, Марш все ж таки дає йому шанс. Спочатку новачка сприймають з усією дідовщинською любов'ю, але згодом він вписується і вже стає рівноправним членом команди. Далі вони під класну музичку і розкішні краєвиди тушать пожежі, п'ють пиво в барі і всяке таке. Далі щось розказувати я не маю права, тому тепер ваша черга вмикати кіно. На цю стрічку я, як завжди, натрапив випадково і теж очікував просто фільм під пивас. Але він так б'є тебе по яйцям під час перегляду, що ти сидиш і пускаєш скупу сльозу. Тому обережно, бо в кінці заплачуть навіть бруталичі. «Вогнеборці» – це шикарна драма, в основу якої лягли стосунки між людьми, а фільми про людей завжди самі класні. Ну і каст підібраний відповідний. Компанію Таносу склали досвідчений Джеф Бріджес, крута Дженніфер Коннеллі і талановитий Майлз Теллер. У мене цей фільм зайняв впевнене перше місце в рейтингу улюблених фільмів з першого разу і більше його не покидав, і я не знаю, чи коли-небудь покине. Якщо не бачили, дивитися обов'язково, а потім ще й порекомендувати своїм друзям.
Ну, от і все. Приємного перегляду. Якщо не впадло, напишіть, скільки фільмів ви бачили з цього списку, і можете порекомендувати щось від себе, що я міг пропустити. Можливо, коли ще зварганю такого випуска. Тільки не спойлерить в коментах. Все, я пішов терти корові буряк, так що пока.